Отже, друзі, з 1 жовтня запрацювала іпотечна програма щодо придбання житла під 3% для науковців, військовослужбовців, медиків, педагогів. Які умови? Треба, щоб людина, яка хоче взяти іпотеку, не мала житла 52,5 квадратних метрів, що перевищено на одну особу. Вона була платоспроможною та не приймала участь у інших державних програмах аналогічних. Можуть громадяни України від 18 років. Це житло не повинно бути більше ніж 10 років, більше ніж 52,5 квадратних метрів на одну особу та плюс 21 квадратний метр на кожного члена сім'ї. Також це не має бути житло на тимчасово окупованих територіях. Заявку можна подати у Дії у графі «ЄОселя». Попередньо авторизуватись треба через свій банк, у якому ви отримуєте свою зарплатню. А також таку заявку ви можете подати на сайті будь-якого банку, який зараз дає такі іпотеки. Це Приватбанк, Ощадбанк, Скайбанк, а також Укргазбанк та Глобусбанк. Термін розгляду заяви до 3 робочих днів. Отже, умовами для іпотеки під 3% є мінімум 20% першого внеску, але розраховуйте, що йдеться саме від 20%. Тобто на практиці я як ріелтор можу вам сказати, що це може бути і 25, і більше ніж 25% першого внеску. Також майте на увазі, що коли ви подаєте заявку і маєте перший внесок, розраховуйте також на комісійні банку, на страхування житла та страхування життя, також розраховуйте на комісійні агенції нерухомості, також розраховуйте на інші податки, а також вартість послуг нотаріусу. Також я, як ріелтор, вам би радила спочатку, перед тим, як ви будете подавати заявку, спочатку проконсультуватися з ріелтором у будь-якій агенції нерухомості, хоча приблизно розуміти ситуацію на ринку нерухомості, за скільки що продається, щоб ви змогли зорієнтуватися, чи потягнете ви цю іпотеку. Також ви маєте розуміти, що іпотека у вас буде у гривні, а потім вже можете підходити до банку або подавати заявку у ЄОселі, або на сайті будь-якого банку, у якому ви отримаєте зарплатню. Я ріелтор з Одеси. Якщо вам потрібна консультація, можете звертатися до мене у Дірект.